Сьогодні вони студенти, а через декілька років, можливо, депутати. У сесійній залі Полтавської обласної ради побували другокурсники юридичного інституту. Для них провів лекцію з адміністративного права перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко. Майбутнім юристам він розповів про всі особливості роботи органів місцевого самоврядування.
Там, де ми комунальні заклади, засновники, обласна рада. Але оперативне управління здійснює військова адміністрація, відповідні департаменти освіти, медицини, ну і так далі, там, за спрямуванням.
Під час лекції Олександр Лемешко дав відповіді на питання студентів про різні напрями діяльності Полтавської обласної ради. Йшлося і про роботу депутатів під час воєнного стану, і про ухвалення бюджету, і про співпрацю з міжнародними партнерами. Навчання у такому форматі «питання-відповідь» – це гарна практика для майбутніх юристів, каже їх викладачка Дар'я Тихонова.
Зараз в період війни діти і так постійно є присутній і стрес, да, і не так в них багато і досвіду, де можна цього набратися. Багато занять лекційних саме також проходить це онлайн, да, заняття практичні вони проходять офлайн, да, і коли є така можливість, і коли нам пішли на зустріч, звичайно, я з радістю їх привела. Наш інститут навчається і переймає досвід у найкращих.
Самим же студентам така неформальна лекція, кажуть, сподобалася.
Ми дуже багато проходимо теорії, а отак практика досить було цікаво поспілкуватися, задати питання. Це дуже хороший досвід.
Обговорювали питання, котрі стосуються органів державної влади, військової адміністрації, а також її діяльність під час військового стану.
Олександр Лемешко зазначив, що якісна освіта підростаючого покоління – це важливий фактор для майбутнього України.
На сьогодні є великий запит на оновлення кадрів в правоохоронній системі, в судовій системі. Я думаю, що так само потрібні будуть фахівці для відбудови України. І це чудовий досвід отримати якісь знання, якийсь досвід про діяльність органів місцевого самоврядування. Тому я думаю, що це для студентів це цікавий досвід.
На завершення лекції студенти змогли оглянути сесійну залу та зробити спільне фото.